Вітаю вас і запрошую на перегляд акції в магазині А Т Б. Акція сім днів, або ж як я називаю, промгрупа з четвертого по десяте включно вересня. Дякую за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Набір ємностей для сипучих на літр триста шістдесят в упаковці три штуки із кришкою зі знижкою майже тридцять відсотків сімдесят три гривні. Чашка з подвійними стінками на двісті вісімдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Салатник скляний на два вісімсот сто тридцять дев'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Дошка бамбукова, розмір двадцять шість на тридцять шість, також з хорошою знижкою сто двадцять дев'ять гривень. Ківш алюмінієвий зі скляною кришкою, розмір шістнадцять сантиметрів діаметр, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Набір контейнерів з кришками на шістсот, літр двісті та на два сто за сто п'ять гривень. Чайник жароміцного скла для заварювання чаю на літр двісті п'ятдесят сто вісімдесят дев'ять гривень. Ємність пластикова для зберігання овочів, фруктів з кришкою за сімдесят п'ять гривень. Сковорода алюмінієва двісті сімдесят дев'ять гривень, діаметр двадцять сантиметрів, без кришки. Олія ефірна десять мілілітрів сорок гривень. Крем-фарба стійка для волосся Флорекс зі знижкою сорок відсотків за ціною сорок дві гривні. Ароманабір, арома, аромалампа з ефірною олією за сто сорок дев'ять гривень. Аромати в асортименті. Татуювання тимчасове для тіла зі знижкою двадцять гривень. Дзеркало двостороннє, знижка сорок чотири відсотки, п'ятдесят гривень. Гребінець-масажер для голови для волосся зі знижкою сорок чотири відсотки, п'ятдесят гривень, акційна ціна. Набір резинок для волосся в наборі десять штучок, а знижка тридцять відсотків, кольори в асортименті двадцять гривень. Комплект валик для чищення одягу та два змінні блоки зі знижкою сімдесят гривень. Набір світильників з пультом керування двісті сорок дев'ять гривень. Ліхтар для кемпінгу двісті тридцять дев'ять гривень. І ще один ліхтар для кемпінгу зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень.
Лопата багатофункціональна сто п'ятдесят дев'ять гривень із чохлом. Пуф складний малечі у кімнату у вигляді машинки триста сорок дев'ять гривень. Реле захист від перепадів напруги двісті дев'яносто дев'ять гривень, акційна ціна. Чохли для взуття від дощу, в мене є точнісінько такі самі, деколи виручають, сто двадцять дев'ять гривень. Кросівки жіночі триста сорок дев'ять і кросівки жіночі буде два види за ціною чотириста дев'яносто дев'ять гривень, також зі знижкою. Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят, сто сімдесят дев'ять гривень. Комплект постільної білизни двоспальний. А, так, це ми вже роздивимось з вами у четвер у промгрупа в магазині триста дев'яносто дев'ять гривень. Комплект з двох махрових рушників сто відсотків бавовна вісімдесят гривень. Чохол для подушки розмір сорок три на сорок три для декоративної подушки сто двадцять дев'ять гривень. Композиція декор в горщику квіти, знижка сорок відсотків майже сто гривень. Іграшка для пухнастиків, для тваринок за ціною вісімдесят гривень. Лампа нічник для малечі у кімнату зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Кошик пластиковий на п'ять літрів та вісімсот мілілітрів з ручками дев'яносто п'ять гривень зі знижкою. За акційною ціною можна придбати фоторамки розмір десять на п'ятнадцять або ж тринадцять на вісімнадцять за ціною п'ятдесят гривень. Освіжувач повітря для автомобіля. Аромати в асортименті, знижка сорок відсотків сорок гривень. Набір головок та біт за ціною сто двадцять дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. Набір щіток для обробки поверхонь три штуки в наборі п'ятдесят гривень. Викрутка електрична з ю ес бі-портом, акційна ціна двісті сорок дев'ять гривень. Також знижка, бачу, непогана, тридцять відсотків. Тримач для штор декоративний з магнітом шістдесят дві гривні. Туалетний папір двошаровий, своя лінія, вісім рулонів зі знижкою тридцять відсотків вісімдесят гривень. Набір туалетний в асортименті, підставка та йоржик сто сорок дев'ять гривень. Іграшка базова, машинка позашляховик від Hot Wheels зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка дитяча, машинка інерційна вісімдесят гривень. Іграшка дитяча мотоцикл динозавр вісімдесят п'ять гривень.
Гра навчальна українська абетка двісті тридцять дев'ять гривень. Сумка сюрприз для маленьких принцесок, як я говорю, двісті шістдесят дев'ять гривень. Гра настільна, набір магнітів в асортименті сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Набір для ліплення з повітряним пластиліном сорок п'ять кольорів сто сорок дев'ять гривень. Набір для творчості розмальовка з сухими фарбами шістдесят п'ять гривень. Іграшка дитяча антистрес вісімдесят п'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Книга серії «Цікава енциклопедія» у подарунок шістдесят дві гривні. Книга серії «Граємо хованки» двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. Книга серії «Найкращий довідник» за ціною тридцять п'ять гривень. Книга серії «Пухнасті вірші» тридцять три гривні. Картки навчальні «Вчимося та граємо» сто дев'ять гривень. Пенал у вигляді тваринки за ціною сто гривень, а знижка сорок відсотків. Зі знижкою іграшка фігурка сто дев'ять гривень. Іграшка дитяча м'яконабивна сто сімдесят п'ять та стреч іграшка у вигляді тваринок зі знижкою сто п'ять гривень. Це був весь анонс акції в магазині А Т Б, тобто промгрупа, яка буде діяти із четвертого по десяте включно вересня. А я вам бажаю найкращого вдалого дня, гарного тижня, мирного неба. Нехай все у вас буде гаразд. Зустрінемось вже у наступному відео. До зустрічі!